Вітаю вас, малята! Сьогодні на нас чекають великі відкриття таємниць природи. Осінь – чарівна пора. Кожен день природа нас тішить своїми кольоровими перетвореннями. Ми з задоволенням збираємо кольорові листочки у букети. А як їх можна ще використовувати? Як зберегти? Збирати листочки краще в суху погоду, щоб вони зберігали свій колір. Їх можна використати для творчості, на прогулянці, для прикрашання оселі, створення різних подарунків рідним та друзям. Але із часом листя стискаються, змінюють свій вигляд, якщо залишити їх без обробки. Як зберегти кольоровий настрій осені? Можна засушити листя між сторінок книги, але слід бути обережними, велика кількість листя в одній книжці може зіпсувати сторінки книжкові, тому що паперові сторінки вберуть в себе вологу із листочків і папір зіпсується. Такий спосіб зберігання листя займає декілька тижнів. Я навчу вас способу засушування листочків за допомогою теплової обробки, але цей спосіб використовуйте тільки під наглядом батьків та з їх допомогою. Окрім листочків, нам знадобляться паперові рушники, праска, підстилка, на якій будемо працювати, книжка розміром більшим за розмір рушника. На паперовий рушник розкладаємо листя в один шар. Стежте, щоб вони лежали окремо одне від одного. Накриваємо зверху ще паперовим рушником. Гарячою праскою повільно проводимо по листю деякий час. Під дією гарячої праски волога із листочків випаровується та поглинається рушником. Придавимо згори книжкою і залишаємо в такому вигляді до повного остигання. А ми продовжимо засушувати інші листочки з нашого осіннього букету. Всі дії повторюємо. Вже за годину ваші листочки готові до використання у творчих саморобках. Або ж засушені листочки можна скласти у теку і зберігати до потреби. Бажаю усім вдалих експериментів і приємних осінніх прогулянок!